За рахунок чого можна компенсувати от ту різницю між е, тим рівнем життя, до якого звикла людина в віці до шістдесяти років, і твоєю майбутньою державною пенсією? За рахунок накопичень приватних в недержавних пенсійних фондах і лайфових страхових компаніях. В країні це працює вже більше двадцяти років. Особисто у мене є вже кілька десятків клієнтів, які отримали свої перші пенсійні накопичення. Якщо ти працюєш на загальній системі оподаткування, то твоя пенсія буде складати приблизно тридцять відсотків від твоєї зарплати, з якої твій роботодавець сплачує податки державі, в тому числі єдиний соціальний внесок в Пенсійний фонд України. В наступному відео я розповім про особливості накопичень в недержавних пенсійних фондах і в лайфових страхових компаніях. До речі, я записала відео про українську пенсію, де я розповідаю все про особливості нарахування пенсії, про пенсійний вік, про пенсійний стаж, про те, як працює пенсійна система в розвинутих країнах світу, про те, як працює пенсійна система в Україні. В першому коментарі буде посилання на це відео тридцять дві хвилини. Якщо тобі дійсно цікаво, дій.